Так, це у нас такий маленький коридорчик. Дзеркало. Йдемо перше, шафа така є. Коротше, тут праски немає нічого, це все треба йти на низ. Ось такий, бачите, телевізор, кондиціонер. Я включила, він щось нічого не гріє, не знаю. Ліжко, столик. Одним словом, але це самий центр, мені тут все, я знаю, зручно, куди піти. І такий номер з раннім поселенням дві тисячі шістдесят гривень в Києві. В самому центрі. Так. Ванночка така, ну, такое собі, але казали швидко митися, поки ще є тепла вода, бо не буде до обіду теплої води, тому йду митися. Та ось такі о, у мене апартаменти. Всім привіт з столиці. Подивіться, прямо виходжу з готелю, шапку не взяла, подивіться, який дощ іде, як гарно. Так, іду на щось придивлюся до дня народження. Було побажання кошти давати, е, гроші давати. Ну, але треба щось купити ще. Гроші грішми.